Вітаю вас, церква. Дійсно, чудовий день і чудова нагода привітати один одного із таким святом, да, нашим святом. Дякую, Наташа, Валера, за прославлення, незважаючи на ті всі проблеми, які виникають з апаратурою. Не слід все спихати на її старовину, от, але це ще й е, духовна справа. А із такою духовною справою е, також, да, ми стикаємося і із злими силами, да, і з духами, які хочуть зашкодити нашому святу, хочуть зашкодити церкві, хочуть зашкодити тому, щоб тут велося зібрання і поклонялися Господу. Тому навіть якщо і апаратура колись замовкне, то щоб не замовкли наші серця. Отже, сьогодні ми відмічаємо красиву дату – двадцять п'ять років. Це, я б сказав би, навіть, коли ще я пам'ятаю, повноліття ось було вісімнадцять років в нашій церкві, а тут уже, можна сказати, увійшли у зрілість, певну зрілість, початок зрілості. І дякую, Валера, за спогади ті, які ти е, нагадав нам усім, як засновувалася церква, ким вона засновувалася, е, хто трудився, де збиралися, е, що робили. А за цей час дійсно було проведено дуже багато, маса різних заходів, метою яку, яких було досягати людей, досягати цей світ. Це були євангелізації, ну, передусім в нашому місті. В Прилуках, це були євангелізації на вулицях, це були євангелізації по різних закладах, по медичних, по е, освітніх, по культурних закладах. Да? Це все робила наша церква. Е, також відвідували не тільки е, місця нашого міста, але і інші міста і селища. Наприклад, я пам'ятаю, ми їздили до Полтави із євангелізаційною, да, такою метою, поїздкою. Е, і зараз навіть є поїздки до містечка Срібне. В дві... Ще до дві тисячі одинадцятого року, здається, коли наша команда місіонерів Радченків поїхала у Срібне, ще до цього закладалося там уже служіння. І от коли Радченки переїхали туди, то і я особисто, і інші, ну, багато хто із вас також долучався до цього служіння, і там Слово Боже і проповідувалось, і продовжує проповідуватись. Слава Богу за це. Також наша церква проводила і дитячі табори, одноденні, багатоденні, різні, да, спортивні служіння.
Театр ляльок, потужний такий проект був, з яким ми відвідали, ну, напевно, всі школи нашого міста, інтернати, і, і в Прилуках, і в Будайцях, да, я знаю, і в Варву їздили, здається. Тобто багато де, і в Ладані, скрізь. Це був такий проект, який дійсно е, був спрямований не лише на діток, не лише на діток, але я знаю, що, е, хоча я не бачив того, я за ширмою був, але хто був у залі із нашої команди, той бачив, як і дорослі також, вони буквально плакали, тому що Господь торкався через отих от ляльок, да, через той зміст, який вони несли, Господь торкався сердець дорослих, да, вихователів, вчителів. Зараз таких проєктів немає на даний час, наша церква не веде із ряду причин, але, мабуть, таки найсильніше вплинула, вплинула на це війна. Але, незважаючи на це, я вдячний Господу за те, що наша церква е, мала такі роки, такі роки, ці заходи, в яких ми прославляли ім'я нашого Господа і проповідували Його Євангелію. Дякую Богові, що і я в багатьох із цих проєктів брав участь і молюся, щоб Господь знову нам дав можливість і бажання бути яскравим світлом Ісуса Христа тут, у нашому місті. Тому моліться, будь ласка, за церкву. Моліться за її єдність, однодумність, міцну любов до Христа, бо саме такою запланував Господь свою церкву. І саме таку Він хоче використовувати ефективно для поширення Його царства. Отже, вітаю вас, дорогі брати і сестри, із цією чудовою датою. Вітаю всіх старожилів, ті, хто піднімав руку. Я не піднімав, я не був на першому служінні, але трішки згодом з дві тисячі третього року я почав ходити. Я звертаюся і до вас, новачки, хто, ви, хто недавно, хто середнячки, якщо можна так сказати, хто куди себе е, е, віднесе, як визначить. Е, але е, якщо ви дитя Боже, якщо ви примирилися з Господом і е, тут йому поклоняєтеся, тут е, е, насолоджуєтеся ним і берете, на, е, як, наповнюєтеся Його Словом, да, очищаєтеся від Його Слова, то незалежно від того, коли ви приєдналися, ви вже є частиною церкви, частиною тіла Христа, а отже і святкуєте разом зі своєю церквою. І я так розумію, що неспроста наша церква святкує свій день народження саме на свято Трійці. Як? Дружина знає.
І це, да, свято Трійці, воно якраз наше, наш день народження випав на це свято, на другу неділю червня. Бо інколи на цей день випадає наш день народження. І Господь, напевно, так влаштував, що ми святкуємо, так, щоб інколи випадало, да, на Трійцю. Це свято, до речі, вважається днем народження церкви, не, не тільки в Прилуках, але і взагалі, да, Вселенської церкви. Чи, що є чи не найпрекраснішим із творіння Божого, що Він створив, яку Він назвав іще тілом Христовим і своєю нареченою. Апостоли при Ісусі Христі, вони ще не були церквою. Апостоли не заснували церкву, і їхні учні не заснували церкву. Тож давайте разом пригадаємо, як Ісус готував своїх учнів до зустрічі із тим, хто це зробив, хто створив церкву. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірші, прочитаємо також далі двадцять шостий. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він». Тобто, бачите, тут говориться про те, що Дух Святий, Він іще не був у них, але Він при них перебував. Тобто, ми не, ми не маємо думати, що Духа Святого не було на землі, Він не працював із людьми до приходу Ісуса Христа. Ні, Він завжди був. Він не був відділений від людей десь окремо, а потім Ісус, так, твій вихід, можеш виходити, да, із-за куліс. Ні. Дух Святий, Він завжди був присутній, Він був присутній у творінні, Він був присутній у взаємодії із людьми завжди, але Він не був у людях. І далі, да, і тут говориться, і у вас буде Він. Тобто саме в той день Він з'явиться тепер у серцях людей, у серцях учнів Христових. І далі говорить двадцять шостий вірш, «А утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив».
І далі е, прочитаємо ще Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Луки, двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий вірш. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті, в Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Інколи люди можуть недооцінювати роль Духа Святого або взагалі вважають його якоюсь безликою силою, що походить від Бога. Так ось, Ісус багато разів ясно говорить про особистість Духа Святого і про його необхідність для людей. Чи добре було учням із Ісусом, як гадаєте, коли Він був на землі? Безсумнівно, добре було. А Ісус говорить, ось ми щойно прочитали, краще для вас, щоб я пішов. Тобто, щоб Бог Син пішов, а якщо Він іде, то Він має залишити того, хто не менший від нього. І каже, краще, щоб я пішов. Ми маємо розуміти, що у кожного із трійці є своя місія і своя зона відповідальності, яку трійця розподілила у великому плані спасіння людей. Ісус міг і може робити все те, що робить Дух Святий і Отець. Так само, як і кожен із трійці може робити все те, що робить двоє, решта двоє. Але Ісусова місія на землі закінчувалась, і Він мав передати Духові Святому таку духовну естафету у створенні церкви, у багатогранній допомозі віруючим людям. Апостоли Ісуса Христа вірили у Нього як у Месію, вірили у Його воскресіння, вірили у Його перемогу над смертю, над гріхом, над тим, щоб люди да не йшли в погибіль. Хоча вони і вірили у все це, але ще не були готовими виконувати доручення, що дав їм Христос, тож ідіть і навчіть всі народи. Тому Він е, сказав їм, що поки залишайтеся в Єрусалимі і чекайте обітниці Отчої. Тобто, якої обітниці? Духа Святого. Духа Святого, який звершить церкву. І останні слова Ісуса про Духа Святого перед тим, як Він вознісся. Це його були останні слова. Дії, перший розділ, восьмий вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі.
Месію чекали століттями, чи навіть тисячоліттями. А Духа Святого після Вознесення Ісуса, після цієї обітниці, чекали скільки? Десять днів. Десять днів. Обітниця Ісуса дуже швидко здійснилася. І давайте прочитаємо, як це відбулося. Дії, другий розділ, з першого по четвертий вірші. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом, учні були. Раптом з неба долинув шум, наче, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного із них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Доволі символічно, що Бог вчинив день народження церкви на день П'ятдесятниці, який ще євреї називають Шавуот. Адже цей день вони, да, євреї, ще вважають днем народження своєї нації. Тепер же не тільки євреї святкують свій день народження в цей день, але святкує і церква. Я думаю, Бог не дарма так, так все склав. Тепер не тільки віруючі євреї святкують день народження церкви, але з усіх народів віруючі святкують свій день народження, день народження нареченої Христа, частиною якої вони є. Я і ти, дорогий брат і сестра, це наше свято, наше свято, дорога церква. Яка ж мета і яка суть церкви? Навіщо Бог її створив? Суть церкви заключається в зібранні віруючих людей і Бога. І це об'єднання є церквою, воно називається церквою. Церква – це народ, серед якого живе сам Бог. Якщо до Ісуса Христа, да, була ця завіса, була непереборна та перепона, то із Ісусовою смертю ця завіса, вона роздерлася. Без Духа Святого люди просто будуть клубом по інтересах чи якоюсь організацією з добрими моральними принципами, але не церквою. Дух Святий не просто присутній в церкві серед віруючих. Він наповнює їхні серця і переповнює їх.
І варто звернути увагу, що у всіх віршах, що ми зачитали про Духа Святого, там не сказано, що Дух Святий дає приємні відчуття, якісь враження, емоції. Тобто християни, які прагнуть сповнитися Духа Святого заради цього, щоб пережити якісь вражаючі емоції, відчуття, мають помилкове враження про Духа Святого. Емоційний всплеск, який може бути під час переповнення Духом Святим, скоріше, це те, що може слідувати його дії. Але це не першочергова задача Духа Святого. Основна дія Духа Святого у віруючих – це Його сила в них. Як Ісус і обіцяв, що отримаєте силу. А мета церкви, щодо мети церкви. У дії першому розділі восьмому вірші, як ми читали, що Дух Святий Він дається, щоб учні стали свідками, свідками Христовими. Бог в обличчі Духа Святого продовжує рятувати людей через свою церкву, через віруючих. Тому церква на землі існує не заради себе, а заради цього світу, щоб бути чим? Сіллю і світлом для цього світу. Щоб досягати цей світ, церква не для себе, але для інших людей, які ще не є частиною церкви. З іншої сторони, якщо думати, що церква існує лише для цієї місії, то немає смислу її існування на небесах, у вічності. Бо там не буде невіруючих, яким би варто було звіщати. Тому важливо розуміти, що церква не може бути ефективною без глибоких відносин із Богом, без глибоких стосунків з Ним. Ці стосунки ми маємо знову ж таки через Святого Духа. Церква названа тілом Христовим. І це не просто вона названа так для милозвучності, але це опис її єдності із, зі своїм Спасителем. Через кого? Через Духа Святого. Ми єдині з Ним через Духа Святого. Згадайте молитву Ісуса за учнів у Гефсиманському саду. Івана сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Щоб усі були одне, це молиться Ісус за учнів там. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас, аби світ повірив, що ти мене послав.
Тобто, якщо церква буде єдиною, щоб усі були одне, просить Ісус. Це Він просить перед розп'яттям. Тобто ця молитва була надважливою. Я не піддаю сумніву інших молитов Ісуса, звісно, але якщо вона була в останню ніч, то ми передусім маємо звертати на неї увагу. Ісус молиться, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб церква була однодумною в любові, в лагідності Христовій, виконуючи кожен те служіння, на яке Бог поставив вас, мене. То така церква, якою є? В Бог, в Богові. Бо написано, що так, як Отче, ти в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас. То така церква, якщо вона є в єдності, вона є в Бозі. А значить, і готова виконувати ту місію, яку Бог заклав для неї. Досягнення цього світу, досягнення віруючих. Чим ще послужив Дух Святий для віруючих, для церкви? Якби не він, то не було б написане Писання. Писання, яке ми читаємо і зараз, через яке навчаємося, через яке очищаємося, через яке ми, яким ми і проповідуємо людям. Біблія говорить, що все Писання Богом натхненне, а надихав ніхто інший, як Дух Святий. Отець свідчив про Сина, Син свідчив про Отця, а Дух Святий свідчив і свідчить про Сина і про Отця. Перше послання від Івана, п'ятий розділ, сьомий вірш. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє: Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. Перед тим, як Ісус вознісся на небо, апостоли запитали Ісуса про встановлення Царства Небесного. Вони розуміли, що все ось-ось вже має здійснитися. Ну, бо воно вже, власне, да, там Ісус навчав, Ісус зціляв, Ісуса розіп'яли, Він воскрес. І тепер має зійти царство, яке має встановити Месія, це Царство Боже. І Ісус, напевно, їх розчарував у відповіді. Він сказав їм, знову відкриємо книгу Дій, перший розділ, але тепер прочитаємо із сьомого вірша. Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі.
Тому вони мали чекати. Вони мали чекати е, не стільки Царства Божого, яке має зараз зійти, вигнати римлян, е, і в них все е, добре стане у житті фізичному. Вони мали чекати обітниці Божої. Часто ми, люди, хочемо дізнатися, зазирнути наперед хоч краєчком ока, натякнути Богові, підказати йому, як краще зробити, підштовхнути його до якихось дій. Але ми, люди, часто гаразді хіба що зіпсувати. Тому варто керуватися не тілом, але духом, тим, який Господь послав нам. Тому краще не поспішати, але чекати. Чекати, що говорить Дух Святий, підкорятися Йому. Що ж до Божого Царства, про яке запитували учні Ісуса, Христос відповів був фарисеям, які також його запитували про це. У Луки сімнадцятому розділі двадцятий двадцять перший вірші. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство, він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Царство Боже починається із нас самих. Воно всередині нас, всередині віруючих. Допоки Царство Господнє із сурмами не встановиться після другого пришестя Ісуса, воно поширюється через нас духовно, поширюється через церкву. І звідки воно має поширюватися? Звідки? Із нас самих, із нашого дому і аж до краю землі. Ми є громадянами Божого Царства вже зараз і його представниками тут на землі. Тому моліться, просіть Духа Святого, щоб Він давав вам силу бути достойними представниками Його Царства і гарними свідками, щоб Боже Царство ширилося ще більше довкола вас, щоб ви проявляли любов Христову до всіх братів та сестер, щоб одним були із ними, і Бог буде у вас. І хочу закінчити словами Ісуса, коли Він промовляв до церков і, зокрема, до церкви Філадельфійської. Об'явлення, третій розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірші прочитаємо.
Я незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву мого Бога, назву міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Дорогий Ісусе, ми дякуємо Тобі за прекрасне місце, в яке Ти вже нас помістив. Дух Святий, ми дякуємо, що Ти провів нас сюди, що Ти працюєш в наших серцях, що Ти наповнюєш наші серця. Наповнюй, Господи. Наповнюй, щоб ми були достойними свідками Твоїми, щоб ми були добрим, потужним світлом Твоїм тут у нашому місті і поза ним. Господи, ми є сіллю і світлом для цього світу. Тож працюй, будь ласка, через нас. Ми дякуємо Тобі за всі ті роки, які Ти дав для нашої церкви, за ті роки труда. Без, без Тебе ми б не змогли нічого, Боже. Ми б не дійшли до цього дня. Ми за кожен день дякуємо Тобі. Як індивідуально кожен із нас, так як і єдина, як церква. Господи, дякуємо, що Ти її зберіг, Боже, і веди надалі. Дай нам бути потужним світлом у нашому місті, в нашій церкві, церкві Голгофи. Я вірю, Боже, що Ти будеш працювати ще через нас. Дай же нам тільки гідно триматися Тебе, бути єдиними, бути в Тобі. Тобі хай буде слава, честь, поклоніння Святому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.